Лише хвилина, і ви в курсі найважливіших подій вівторка, двадцятого червня, станом на дев'ятнадцяту годину. Українські війська мають певний успіх на кількох напрямках в межах контрнаступу. Вони закріплюються на зайнятих позиціях, кажуть у Генштабі. Російські війська двічі за день обстріляли Херсон, загинули цивільні та рятувальники, які розчищали мул. Багато поранених, кажуть в обласній військовій адміністрації. Україна успішно застосувала ударний дрон вітчизняного виробництва, дальність якого сягає тисячі кілометрів. Про це зазначила речниця Укроборонпрому Наталія Сад. А от керівник головного управління розвідки Буданов каже, що на Запорізькій атомній електростанції замінований охолоджувач одного із реакторів. Він каже, що це певна загроза, оскільки станція зараз перебуває під окупацією. Трьох українських військовополонених вдалося вивезти з Угорщини, повідомив речник ем зе ес Ніколенко. Вони вже перебувають в Україні і їм надають необхідну допомогу. Більше новин слухайте на радіо «Ми з України», а також читайте на нашій сторінці у Телеграмі.